Вправа сто вісімдесят сім. Застосуйте властивості додавання при обчисленні. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. сто сорок шість додати триста двадцять два, додати сто сімдесят вісім. Давайте згрупуємо по-іншому ці доданки. Запишемо, що це дорівнює. Ну що ж, ми можемо записати, що це сто сорок шість додати, а в дужках записати як триста двадцять два додати сто сімдесят вісім. І це дорівнює. Ну що ж, це дорівнює. Отже, це буде сто сорок шість додати. Ну, а як знайти суму в дужках? Можна додати сімдесят вісім, а потім додати сто. триста двадцять два плюс сімдесят вісім це буде чотириста, плюс сто, то це буде п'ятсот. Є. І це дорівнює сто сорок шість плюс п'ятсот, це буде шістсот сорок шість. Гаразд. Переходимо до другого завдання. сімсот вісімдесят чотири додати, а в дужках сто сімдесят дев'ять плюс сто шістнадцять. Давайте згрупуємо по-іншому сто шістнадцять, згрупуємо з сімсот вісімдесят чотири. Записуємо, що це дорівнює. Ну і в дужках записуємо сімсот вісімдесят чотири додати сто шістнадцять. Так. Додати залишається сто сімдесят дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Отже, сімсот вісімдесят чотири можна додати шістнадцять, це буде вісімсот, а додати сто, то це буде дев'ятсот. Отже, записуємо, що це дорівнює дев'ятсот, додати сто сімдесят дев'ять, і це дорівнює дев'ятсот плюс сто це буде тисяча, і ще сімдесят дев'ять, то разом буде тисяча сімдесят дев'ять. Є. Переходимо до третього завдання. шістсот двадцять п'ять додати чотириста вісімдесят один, додати сімдесят п'ять і додати двісті дев'ятнадцять. Будемо групувати шістсот двадцять п'ять і сімдесят п'ять, а чотириста вісімдесят один згрупуємо з двісті дев'ятнадцять. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. У дужках записуємо шістсот двадцять п'ять, додати, записуємо сімдесят п'ять, додати, а в інших дужках будемо групувати чотириста вісімдесят один, додати двісті дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, шістсот двадцять п'ять плюс сімдесят це буде сімсот. двадцять п'ять плюс сімдесят п'ять це сто. Отже, записуємо, що це буде сімсот, додати. Дивимося в других дужках. Якщо ми дев'ятнадцять додамо до чотириста вісімдесят один, то це буде п'ятсот. А п'ятсот плюс двісті це буде сімсот.
Є. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, а сімсот плюс сімсот це буде тисяча чотириста. Є. Гаразд, переходимо до четвертого завдання. чотириста двадцять сім додати вісімдесят вісім, додати двісті три, додати сто два. Ну що ж, тут будемо групувати вісімдесят вісім і сто два, і чотириста двадцять сім і двісті три. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Спочатку чотириста двадцять сім можна додати для зручності двісті три. Так, і знайти суму окремо вісімдесят вісім додати сто два. І це дорівнює. чотириста двадцять сім плюс три це буде чотириста тридцять. І ще двісті, це буде шістсот тридцять. Записуємо шістсот тридцять, додати. А вісімдесят вісім плюс сто два, два плюс вісімдесят вісім це буде дев'яносто, плюс сто це буде сто дев'яносто. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює, переносимо. Тут як можна додати? Можна додати тридцять до ста дев'яноста, а потім додати шістсот. Можна так, ну, по-різному. Тобто можемо записати, що це, ну, або додати сто, а потім дев'яносто. шістсот плюс сто це буде сімсот тридцять. І ще залишиться додати дев'яносто. Ну і разом це буде тридцять плюс дев'яносто це сто двадцять, вісімсот двадцять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на групування доданків. На цьому вправу завершено.